Штрих-код акцизної марки обов'язковий. Моделі касових апаратів, які не здатні відображати його цифрове значення у чеках, Державна податкова служба вилучила із Держреєстру ер ер о. Пояснюють, нові вимоги до реалізації алкогольних напоїв вступили у дію ще у січні цього року. Однак забезпечити необхідний сервіс могли не всі реєстратори розрахункових операцій. Тож їхнім виробникам дали час на те, аби доопрацювати пристрої. Скористались можливістю не всі.
Тому двадцять восьмого липня поточного року Державна податкова служба України внесла зміни до Державного реєстру реєстраторів розрахункових операцій, яким вилучила з цього реєстру ті моделі касових апаратів, які не можуть забезпечити такий друк розрахункових документів. І цей час, який був у суб'єктів господарювання, а також центрів сервісного обслуговування, дав можливість внести зміни до програмного забезпечення таких касових апаратів з метою доопрацювання їх до тих вимог, які передбачає чинне законодавство. Однак на сьогоднішній день не всі суб'єкти господарювання скористалися таким правом.
Відтак суб'єкти господарювання, щоб не порушувати закону, тепер повинні використовувати лише касові апарати з оновленого списку.
На сьогоднішній день є багато моделей, які може вибрати суб'єкт господарювання. Однак ті суб'єкти господарювання, які вже використовують моделі касових апаратів, які є в державному реєстрі, які забезпечують друк таких фіскальних чеків, їм немає необхідності придбавати нові реєстратори розрахункових операцій для того, щоб використовувати їх при продажу товарів.
Окрім того, наголошують податківці, в Україні уже упродовж двох років успішно функціонує безкоштовне програмне ер ер о. Тож підприємці можуть скористатися і ним. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.